Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні ми вирішили зробити докладний розбір, чому китайські годинники – поганий вибір. Почнемо ми з пакування. І якщо з європейськими та японськими брендами все зрозуміло, зазвичай це коробка із щільного матеріалу із добре зафіксованим годинником усередині, то в китайців історія трохи інша. Їхня перша і найголовніша біда – неналежне пакування. Ось такі Grand Touring GT, що замовлені з інтернет-магазину цієї країни, можуть прийти просто в паперовому пакеті, а в ньому ще два поліетиленових – один із бульбашками, а інший звичайний. Підсумок такого підходу – розбите скло на корпусі. Володарям SKMEI пощастило трохи більше, але з присмаком простоти й сердитості в одному випадку це картон, в іншому – метал. Супроводжує все шматок чорного поролону. Порівняйте з CASIO. У японців, крім престижного першого враження, вказані референс, штрих-код, номер модуля та бренду. До того ж, як ми вже зазначали у відео про G-SHOCK, про яке нагадуємо лінком у описі, CASIO поважають себе, клієнтів та природу. До ювілею серії коробка виконана з переробленого паперу і рослинних чорнил, а всередині ховається стильна літера G. Одразу зрозуміло, на чиєму боці будуть терези в питанні привабливості. До речі, варто зачепитися за те, що в SKMEI натхненні роботою інженерів CASIO. Про це промовисто говорить дизайн. SKMEI Singapore 1456 дуже нагадує за стилем модель G-SHOCK DW-5000C. У CASIO задумували її як підтвердження того, що годинники можуть бути напрочуд довговічними. А в SKMEI вирішили своє бачення виказати так: стиль армійський, кежуал, спортивний і фешн. У той час, як у CASIO це виключно спорт. Матеріал браслета і корпуса просто метал. У CASIO вказують, що ми маємо справу з неіржавкою сталлю. Водозахист 30 метрів проти 200 метрів у CASIO. Додаткові функції SKMEI – індикація дати, підсвічування. У CASIO загибайте пальці. Дата, будильник, секундомір, другий час, підсвічування, радіоконтроль, протиударність, таймер, сонячна батарея, Bluetooth, сумісність з операційними системами Android та iOS. SKMEI 1227 Smart нагадує CASIO GW 9503 ER. Стиль збігся, спортивний. Матеріал браслета і корпуса – каучук, пластмаса. У CASIO – полімер. Водозахист 50 метрів проти 200 метрів у CASIO. Додаткові функції SKMEI – будильник, Bluetooth, секундомір, рахівник калорій, таймер, крокомір. У CASIO – індикація дати, будильник, секундомір, висотомір, барометр, термометр, другий час, підсвічування, радіоконтроль, протиударність, таймер, компас, сонячна батарея, індикація заряду.
До речі, на прикладі останньої пари гарантія в SKMEI вказується у 12 місяців, у CASIO – 24 місяці. Японці замінюють несправні деталі та проводять пов'язану з цим процесом роботу безплатно. Термін усунення несправностей сервіс визначає індивідуально, але він зазвичай не більше 45 днів. Гарантійний проміжок продовжується на час знаходження виробу у ремонті. Загальне життя годинників складає 7 років. У SKMEI в аналогічному пункті нічого не вказується. З одного боку, годинники-близнюки не антитренд. Їх дозволяють собі навіть європейські бренди. Приклад серед дайверського сегмента – Rolex 114 060. Коштує близько 7 тисяч доларів. CERTINA C013 менше ніж 750. Зовнішньо пропозиції мають виразний циферблат із круглими мітками та великим плетеним сталевим браслетом. У Rolex водозахист 300 метрів, сапфірове скло. У CERTINA теж сапфір, але вже з антивідблиском, проте водозахистом у 200 метрів. Серед фірмових фішок у Rolex заводна головка з потрійною системою герметизації Triplock, застібка безпеки Oyster Lock, розкладна пряжка з системою подовження Rolex Glide Lock. У CERTINA кільце ущільнювача на заводній осі, два кільця ущільнювачів на головці, спеціальне ущільнення на задній кришці. Кому з них віддати перевагу – справа індивідуальна. Кожна компанія має перевірену репутацію. З практичної точки зору можна відштовхуватися від бюджету. Розчарованими не будете, а от у випадку з Китаєм про це сказати складно. Якісні годинники – це напрацювання інженерів та патенти, як от у CASIO з G-SHOCK та Kukioibe. Це сотні випробуваних зразків, респектабельність, яка зустрічає вас із коробки, а не сухі характеристики про папір чи метал невідомої якості та дизайн, який є плагіатом. Тож, підводячи риску, дешевий сир лише в мишоловці, так би мовити, халявного Rolex за кілька сотень не існує. Китайські годинники можуть пропонувати обмежені стилі і бути менш інноваційними, якщо порівняти з брендами, які інвестують у дизайн і технологічні нововведення. Сюди ж треба згадати про якість використовуваної сировини для виробництва. Прості коробки для наручного аксесуара – ознака, яка має насторожити про строк його подальшого життя, а також дати замислитися, чи приїде ваш аксесуар цілим, якщо ви його замовляєте доставкою.
Простими словами, вибір годинника високої якості – це філософія. Ми зі свого боку можемо вам лише порадити вибирати оригінальні годинники від офіційних дистриб'юторів. Інакше ви ризикуєте зіткнутися з китайською підробкою виробників зі світовим ім'ям. Як то кажуть, замість Adidas можна отримати Abibas. На цьому тимчасово прощаємося. Як завжди, вибрати наручний годинник вам допоможуть у мережі магазинів ДЕКА. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.